Взяла мамі шортики, вона зайшла на помідори глянути. Думаю, відразу віддам. А ну ходімте, бо я тут... О, матусенька стоїть ось, і я їй відразу <laughs> сходу шорти. До того приємні, а в неї нема, ви знаєте.
Резин, на резинки хорошо, но вони будуть малі.
Да. Ну, малі, значить, я буду носити.
Тут.
Це ж воно як стреч воно.
Я ж не люблю дуже, щоб обтягували.
Ну, під на футболочку подивимо.
Ну, хай поміряю.
І ось я іще, да,
Яєчко. Це треба позвонити ще яєчко заказати собі.
відеречко і хлорку напополам поділила. Пігулки, хлорка потрібно. Ходім на город, ось дивіться, що вона тут принесла.
Диви, який перчик красивий.
Дала я їй перець Лесю, вона говорить, зберу раз ранній, бо в нас нема раннього.
Диви, який хороший.
Де ти взяла, мо?
У брата Лені. Лені, я теж не знаю, по...
А, це братик їй дав там родичам.
Я теж не знаю, по чому він.
Говорить, та ти що, вісімдесят-сто гривень за кілограм, мабуть, сім гривень або вісім. Друзі, я ледве не впала. Вона думає, що кілограм перцю солодкого зараз сім гривень стоїть.
Ну, може, красний дороже, може, такий е, дешевше.
Я не знаю, я й ледве знайшла за вісімдесят гривень, а так сто двадцять я відкрила інтернет в Харкові, сто сорок п'ять гривень кілограм перцю.
Ну, красний. То караул.
Ой. Я ж, я ж говорю, я перчика взяла на чотириста гривень, невеличку, невеличкий кульочок. І я їй говорю, а вона не розуміє. Я зачиняю, мабуть, курочки випустила зранку, вони гуляють. Оце людина і ходить на базар постійно, і не знала, що такі ціни.
Ну, я перець не дивилась, тому що він у мене є свій. Через те я...
Перець золотий. І вона зараз на мене кричить, чому ти не взяла в мене перцю. Друзі, ми ж з вами говорили, що потрібен перчик. Вона змовчала.
Так тобі, може, було, а, а в мене я зараз собі закриваю.
Ні, все гаразд, ма, я не буду в тебе брати, навіщо?
Ну, я, я тобі вирву, а
Або вирощую, або купую на базарі.
він ще буде.
Чому я повинна у мами?
Він ще буде, ну так я ж багато закриваю і руками.
Да. Ма, диви, як я помідори листя обрізала. О, ну, вона й не бачить, бо я так обрізала, що тепер не видно.
А, які тут?
А її квасолька цікавить. До речі, всі її родичі телефонують і говорять, Раєчка, а ну говори, як називається Ірина квасоля. Всі відеоролики дивляться. Ми точно таку хочемо посадити. Друзі, лімська, і рідненько говорю, смачна, як вершкове масло. І на хліб можна мазати, <laughs> готувати, тому лімську беремо, але дуже високоросла. Помідорчики.
Ну, зелених мало.
Стоять вони вже десять днів, не е, визрівають, обрізала листя, ну все пообрізала, як бачите, оголила повністю. Друзі, ще зеленішими стали. <laughs> Я взагалі ще...
Зелених мало. Ну нічого, я може насобираю, як уже вирвати.
Ні, нема, помідор немає. Я тільки що лазила з консервацією зранку.
Зелен. Ну чого немає, їсти хватить, он ще є.
За... Ні, їсти трошки є. Я думала, ти хотіла зібрати відро комусь.
На що мені комусь? Тут, тут Ну, поїсти собі, я подивитися, думаю, чи може оставлю трохи.
А, Тож вона, її родичам не вистачає овочевих. Так вона пішла до свого брата. Назбирала в нього, оце ж тільки що показувала, перець і помідорчики, і зараз комусь передасть. А наших уже нема все.
Валера з неділю заїде, я в погріб висиплю.
Да, Валерику і Світланочки.
Тут ще зелененьких, он багатенько. Я хочу трошки, бачиш, ще спіють хороші, да.
Теплий привіт. Ось оце трошки доспіють ось.
Да, будьоновка хороша. Ага.
Ну, це на салати нам покушать. Я, бува, в мами щупаю на консервацію, то вирву тарілочку. Ну, вона...
Ну ти ж вже на, на консервацію тут, це,
Да, я вже всього наконсервувала. Ото, що ще томатику трошки мені треба, бо
а що ти зовсім ще не закривала томату.
та шість пляшок і все. Ну, в мене ж мої, ма. Дивись, скільки в мене моїх. Я ж чекаю свої поки.
Ну, не тут. Хай ще трошки,
Повно ще. У тебе не буде, в мене пізніх, дивись скільки.
ще трошки хай її вирвати, я у погріб ото ложу, у погріб ложу і
Головне, щоб мороз не вдарив. Ось диви, які гарні, шикарні. Ось улуру охра, помаранчевий помідор. Обрізала листя, все обрізала, думаю, та коли ж воно почервоніє. Ну, оце тільки
ось і, і жовчі он ще зелені.
я з оцих ма зібрала насіння, мені подобається, що він усипаний помідором. Він був великий, ма отак помідорів, листя не видно. Називається шоколадний мармелад. Наталочка присилала.
Отож треба підписувати, насіння собрати і в горшочок, небагато.
Я підписувала.
Помідори вже п'ятничку ми ще попробувати треба, а то, що ти дала, помниш, край е, темний.
А, цікавий помідор.
І він у погрібі, треба попробувати, бо загниє, вже п'ятничко.
Ну, вже п'ятнишко. То, мабуть, пурпурне серце залишилось.
Ну, що я тоді не беру, я, може, не стільки помідор оставлю з Валерини.
Да, ні, тут уже то вона залишить трошки на салат. Та ні, в неї є на салат, я не знаю, на що вона там залишає. Так що квасоля називається лімська. Я напишу, щоб запишіть, кому потрібно, хто
І вона багато пустої.
Не пуста, вона приплеснута квасолинка наскільки, да, вона буде велика і дуже приплеснута, і здається, що пуста. Тож, мабуть, тільки наросла, її тут багато ось.
А вона ж вже буде сипатись, ось диви.
Я знаю, ма, не встигаю, просто не встигаю. Я б уже давно зібрала.
І що її тут дві штуки тільки, представ.
Да, да.
Де?
Не дві, вони ще дві.
А, ще одна, три, три штуки. Ну що вона така плеската, гля. Це просто дитині для ігрушки.
Тому що, ану, відкрий, це сама смачна. Візьми, Світланки, ти ж говорила, що їй на розвод.
Дві штуки. А, оце ж вони заїдуть.
Крупну вибери, на, Світланки дай.
Крупненькі отакі вирви самі гарні. Ось ці, щоб уже дозрівші, щоб вона не загнилась.
Та хватить їх із сухої.
Ні, та звісно, воно кущі страшенні наростають. Там ми скільки тут кущиків посадили, он невелика опора, дивіться, яке зарощ. Його треба рідше і на дуже щось високе, щоб п'ятиметрова якась опора, і нехай до гори росте, а потім стягувати цю гудину і обривати. Говорить, контроль пройшов, пішло я. Он, я тобі не показала білокрилки тут скільки в мене. Чи вже немає? А, уже, уже все, мабуть, похолодало.
Холодово.
Да, бо було б.
А оцей диви, як високо і рясно.
Це ж твій одеський.
Оце одеський.
Да, в один пагін. Ні, в два пагона, я бачиш, два пагона веду.
А диви, який рясний і сливка. Ж Люда казала не.
Сливка то де барао.
Да?
Тут, ну ось ж, дивись.
А Люда казала,
Ось. І ось. Оце ж пішов він, одеський, а оце ось де барао. Вона говорить, сливка одеський. Ось одеський, окремо, ось. Руку я поставила.
ну хай, хай спіють.
Зрозуміла?
Ще.
От. А тут ось цікаві полосатики. Ну, друзі, <laughs> тут треба також обрізати листя. Ну, я то обрізала, ну стоять вони зелені, як і стояли.
Та як морозу не буде, ще буде, як мороз по морозу.
А як мороз, да, ну, десять днів вже стоїть обрізане. Поки що ніякого результату. Давай сливку ходім, я тебе пригощу.
Якою?
А одна та, ой, мама, упав персик. Ми як спробували з донькою, ну наскільки смачний.
Да.
Соковитий, сок тече, крупний, жовтий. Впав, коли уже жовтенький. Ой, м'який, гарний, який класний. Мурашки, як завжди, в дирочках. Ану, давайте спробуємо його. От. А потім уже все інше. М'який, м'який, дивіться, який м'якенький. Ой. М-м-м. Друзі, він не перевершений. Сок тече. М-м-м. Дуже смачний. М-м. Піду донечки покажу. Як ото в магазинах продаючи.
Так він же був з дирочкою, ти казала.
З якою дирочкою?
Перший.
Не дирочка, просто великий, гарний бархатистий персик був. Ну, у вас не було, тому я не змогла вам дати, воно стекло водою.
А де така слива?
Догадайся з трьох раз.
Диви, які груші.
Ма, це самі найсмачніші груші в світі. Я колись вам зелену приго...
Гля, воно ще одломиться. Вообще, і воно одно впало.
Ти дуже не тіліпой.
Які груші.
Вона дуже пізня, її зриваєш і треба, щоб постояла.
Оце ж може зломити.
Да, я підв'яжу ще, я не знаю, що зробити.
І диви, вона вже ось і ось гнила. Бачиш?
Ага, гнилувата. Ну, поклади її. Вона хвора.
По-моєму, по-моєму, вони такі, як мене Люба вгостила. Вона тверда, а вкуси, яка вона добра вже.
Ні, ма, не така.
Не така?
Ні, коли ви пробували цю грушу, я вам приносила в минулому році, ти сказала, що ніколи в житті такої груші смачної не їла.
Що слива вже спіє?
Я кушаю, я хотіла заготовку, а потім думаю, та яка заготовка, дайте я хоч наїмся. Не червиві, червивих мало попадається. Сливок було багатенько, і я ото ходю з донечкою.
Вони багато, вони в суші не гоже.
Сохші. Ні, ну вона вже відходить, я багато вже ж поїли.
А,
Ну там на верхівки он висять іще слив.
да, вона вже тут, а вже в'ялувата.
Смачна, але не така, як ота проста, що біля віті, низькорослі, соковиті, солодкі. Це, мабуть, або венгерка, вона більш м'ясиста, он киває головою.
Ілі угорка.
Ілі, ну, це венгерка, це одне те саме.
Угу.
Це ми, в нас так називають угорка на венгерку.
Оце я дві штуки посадила, таких є я.
Да. Та хоч з'їсти хоч трохи, бо так хочеться вже декілька років.
Вони такі. Угу.
Я друзям розповідала, що сливи в мене не плодоносили ніколи в житті, ні одної сливи не було. А дерев слив багато росло. І я їх повипилювала, тому що ну двадцять років, друзі, ні одної сливи. А слив в мене кругом, і на подвір'ї росли, і тут. Уже і метал вкапувала в коріння, і пляшки вішала на гілки, щоб їх наклонити, щоб сокорух ж там до квіточок.
Оце вкусно і на вареники вкусно.
Квіточки зовсім не зав'язувались. Я ж по інтернету що тільки не робила і прибрала. А це посадила оцю ось, заплодоносила вперше. І ось іще одну посадила, не утрималась, знову слив начина-, починаю садити. Немає тут ягід. Зато попелиць було.
А яку посадила в сосні?
Ма, я йшла по вулиці і росла дуже висока, така прямо стояча слива, мабуть, п'ятиметрова. І отакі крупні круглі сливи. Я як спробувала, а вона смачна, соковита, солодка.
І де ти взяла її?
Кісточку посадила.
А, кісточку.
Да. І оце з кісточки виросло в клумбочки, я пересадила, сформувала у вигляді чаші, отут же ж повирізала, бачиш все, вирізала пенючки, а бокові залишила.
М.
Оце ж всередині також треба повідрізати, щоб вона наклонялась вниз, тоді вона краще зав'язує квіти. Ну, це формувати треба.
Може, ці були Заїду, а я.
Ну, давай, іди. І малинка в мене пізня ось росте.
А я.
О, бачиш, яка малинка, диви.
Ох, яка.
Це дівчатка прислала.
Одна грушка.
Ух ти, а де ти її знайшла?
А вона одна впала.
Грушу побачила, в мене шок. Вона хвора повністю.
Угу. Вона ще та то щось надіяло вони вже.
Ну, вона цві...
Гля, вже щось пожрали.
Да, да, вже ж хтось їсть. Пташка клюнула. Ця груша улита була квіточками, але мороз.
Ну, представляєш, ну оце ця тут, це ж це караул.
Да. Ото нарости такі наростають знизу і називається іржа.
Представляєш, яка гадость. О. І чим її обробляти?
Мав, вона нічим не обробляється. Це треба через кожні десять днів не пропускати ні одного разу.
Ой, кошмар.
Тоді можна врятувати. А я так не можу через десять днів, друзі. Я то забуваю, то не хочеться мені. Якщо молодий саджанець посадити і доглядати постійно обробки, то можна від...
Ось такий молоденький, я думала, велике виросте. Яди які дорогі, а що?
Ні, ну да, коли велике дерево важко.
Як я виноград бризкала, бризкала три рази, через кожні десять днів.
Ну.
А потім думаю, такий красивий, що я по ягодах буду бризкати.
Бросила. Угу. І все.
Красивий висить. Ну і що, он курям викидала.
Все взялося грибком, тому що покинула обробляти.
Грибку. Зрізаю пізній отой біля туалетної, хорош.
Угу.
І мій синій оцей, що в дворі, цей хороший.
Ото сині треба розводити, а ті всі прибрати.
Та і вкусний, я його люблю. А ото ранній сладкий, як ото, як кишмиш вроді.
Да.
Ну і курям вирізала.
Да, курям вирізала весь.
П'ятна синє напало.
П'ятна сині оси, ну він лопається, солодкий же, що то і нападав. Ось мені Віталік віддав, диви, які кабачки курочкам. Я хочу їм помідор чорних дати, просто не знаю, чи будуть вони такі дрібні вирощувати.
А зачем ти помідори чорні? Хай спіють.
Ні, дати на насіння, да.
А, на насіння, а, а я думала курям дати чорні помідори.
Ні, ні, не курям. Квіточку піди глянь. Он баклажани обірвала, зараз буду консервувати. Ще одна там заготовочка в мене. Друзі, курочки гуляють, раді.
Помідори красні.
<laughs> І он помідори. Дивіться, які кучугури наросли, це курочки. Город курей. А кабачки які там класні. Ну йди помилуйся квіточками, бо вони вже все. Тримаються тільки твої майорці улюблені, оті крупні.
Ох, яка красива.
<laughs> Вони відкрилися так, їх, дивися, аж викрутила.
Вони майори які. Угу.
Скажи, класні.
Угу.
Для тебе оцей тримаю.
О,
Я його вирву, як він по... До, до...
тут треба зав'язати вірьовочку.
Ма, його, його відлічиш, дивися.
Боже, так вони всі красиві, гляньте.
Різні. Всі красиві, да. Ну, мені оці подобаються.
Мені оці не дуже крупні, а ось оці розпатлані кактусовидні я взагалі по...
А цвіт, а цвіт яркий, ось бач, який цвіт.
Да. Ой, чарівно. Я вже аж скучила за квіточками.
А що ото по білому цвітуть другі.
Да, то потрапила насінинка петунії, і вона між лобулярією виросла.
Подивись.
Воно ще, воно саме розсівається, саме нароста, так що там не страшно, якщо якісь квіточки.
Ну, це мені не дуже нравляться ці вообще.
Да, да, гортензії їй не подобаються, хоч ти вбий. Людина також написала: Іра, мені не доходять гортензії.
Не доходять і мені.
Ну, вас мало таких в світі, мо. Вас оце двоє і все. У мене просто вони підгоріли, так би вони були гарні. Я вже навіть між трояндами, зараз, друзі, бо курочки, посадила також дерево гібіскуса. Як дивлюся, і також білий.
Ага, далеко. М.
А й коли тільки розцвітав, дівчатка це все присилали.
Так а де ти брала його? Що білий? А,
Розцвітав жовтим, а он якийсь такий цікавий білий стане.
білий.
Я дуже рада, ма, тому що рожеві в усіх, а білих не дуже часто.
Ага.
І трояндочки вже почали по другому колі зацвітати. Дивіться, які дрібненькі, але приємні. Королева Єлизавета всім подобається. Така вона ніжна, ну маленькі вона бутончики.
Ну, то не в длину міряли, що а тут
Все, мама намилувалася і вікнами, і квітами, і огірками, і квасолею з помідором. Бачиш, огірочків нема вже.
вже вирвала.
Да, я вирвала їх багато висіла, думаю, ще пропадуть.
Та там ще зелений висить, що ти його не вирвеш.
Ні, нехай, ну то ж буде підростати. Підростають ще все одно, де-не-де є.
Я казала, трошки в камеру поріжу. Я вже мені знати, по чому перець, йоханий бабай.
Ну, як? сто двадцять, сто вісімдесят маленький.
Та Микола Йдуська каже, що ти мелеш? Може, він каже, я по п'ятнадцять здавав їх.
Телефонує тьоть Дусі. Ну, це було давно і оптом.
Оптом, да.
А зараз сто двадцять — сто сорок п'ять гривень кілограм перцю. Три перчинки сто сорок п'ять гривень.
Так може, зараз, може, зараз уже, може, зараз уже й дешевше.
<laughs> В Харків. Ні, я ходила, хотіла ще взяти. Він дорожчає все.
Ну, по чому мені її оце казати?
Ну, по вісімдесят, це маленький, самий дешевий.
По вісімдесят на базарі треба знайти. Він каже, по чому не, не,
Донесеш, шортики поміряєш.